Доброго дня, дорогі хлопчики і дівчатка! Наступила зима, холодна пора року, але й святкова пора року, бо в кожного місяця є свято.
Зелень, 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 зелень. Всім добрий день, всім добрий день. Лечу сьогодні я по лісу, новин везу цілу валізу. Проснулась, в лісі вже зима, проходу вже давно нема. Заснули скрізь сади веселі, заснули в парках каруселі. Не спить лише дитячий край, адже скоро Миколай.
Коли зимонька надходить, земля примерзає, до діточок іде в гості свято Миколая. Тихо, тихо сніг лягає, диво свято наближає. Вітаю вас, я в святий день. Я дзвоник, дзелень, дзелень. Новини в мене просто диво. Про все розкажу вам правдиво. Бачив небо я чисте-чисте, в них янголів, напевно, з триста. Співали янголи пісень. Я помагав їм, зелень, зелень. До нас приходить святий Миколай. Зимонька, зима, снігу насипай.
Я давно уже прийшла і всім радість принесла, бо в цю нічку чудотворну через білий-білий гай на санях приїде в гості святий угодник Миколай. Треба трішки відпочити. Лягай тихо сніг на землю, на дороги, біля гаю, на дахи в містах і селах. Вкажіть дорогу Миколаю.
Дорога до нас довга, часу потребує багато, але ж ми живемо в двадцять першому столітті, коли різний транспорт допомагає доїхати, доплисти, долетіти, куди нам треба. І зв'язок у нас теж є. Тож давайте спробуємо зв'язатися зі Святим Миколаєм. Алло, це Святий Миколай? Добрий день, ми з України. Ви в дорозі? Наші діти дуже вас чекають.
Так, я вас чую. Доброго дня. Я лечу зараз над Європою, діток вітаю, та й до вас свої санчата направляю. Вітаю усіх вас, добрі діти, щоб зустрітися із вами, проїхав півсвіту. Лиш радість та мир несу я в оселі. Нехай люди завжди будуть веселі. Нехай не, не сліз не буде, не буде біди. Багато дарунків везу я сюди.
Шлях Святого Миколая далекий і довгий. Тож давайте трохи з вами теж помандруємо. Подивимось, чи готова природа зустріти Святого Миколая.
Спить під листям їжачок, під камінчиком жучок, дідусь під кожухом, зайчик вкрився вухом. Вже зима в дорозі, на скрипучім возі.
Снігове королівство чудове, незвичне, а стежина веде у казки новорічні. За дерев дивозвірі ген-ген визирають. Вітер подихом враз хуртовину здіймає. Руді білочки сніжки жбурлять грайливо. Меле млин сніговий, борошинце дбайливо. Застеля килими і гапує мережки, чарівниця зима цю торуючу стежку. Грудень тихо наступає, землю снігом посипає. Подивись лишень сюди, та це ж зайчика сліди. Де ж наш сірий заховався? Він у білу шубку вбрався. Більше зайчик не боїться ні вовчиці, ні лисиці.
Зима – це наша мати, а хмара – наша хата. Усі ми сестри рівні, сніжиночки царівні. Ми любим танцювати, літати й кружляти, а як затихне вітер, лягти і відпочити.
Летять, летять сніжинки на поле, ліс і сад, веселий світаночок, танцює снігопад. Хлопчики і дівчатка, поки ви будете чекати Святого Миколая, я вас запрошую разом зі мною виконати зимню руханку, щоб не змерзнути.
В очі сипле сніг на саночках легких, щодуху ми мчимо, щоб привітати всіх. Все біле навкруги, поля, ліси, луги, міста і села одягла зима в пухкі сніги. Передзвін, передзвін, чути тут і там. Передзвін, передзвін, сповіщає нам. Свято йде, свято йде, двері відчиняй. Свято йде, свято йде, свято зустрічай. А хто це в кожусі, там на порозі сів? Це ж Миколай прийшов, хочі ж до нього всі. У торбі для малят, дівчаток та хлоп'ят. Ніс подарунки поспішав устигнути до свят. Передзвін, передзвін, чути тут і Там. Передзвін, передзвін, сповіщає нам. Свято йде, свято йде, двері відчиняй. Свято йде, свято йде, свято зустрічай. Святкові ліхтарі нам сяють угорі, і не страшний мороз, веселій дітворі. Хай віє сніговій, виходь під сніг мерщій. Ми зліпим бабу снігову і стрінем новий рік. Передзвін, передзвін, чути тут і там. Передзвін, передзвін, сповіщає нам. Свято йде, свято йде, двері відчиняй. Свято йде, свято йде, свято зустрічай.
Любі діти, поки ви із сніжинкою робили зимову руханку, щоб не замерзнути, погода за вікном змінилася. Вона стала справжньою, зимовою. Дивні квіти розпустились на шибках вікна. Це морозкові приснилась уночі весна. Природа ніби причепурилася до свята зі святим Миколаєм.
Я зими дитинка, красуня сніжинка, морозець то мій татусь, Дід Мороз то мій дідусь. Колисала мене віхола, а зима на щічки дихала. І тому така я гожа, на матінку зиму схожа.
Я не дівчинка маленька, я є зірочка ясненька. Я на свято Миколая йому завжди помагаю, бо сідаю на хатки, де є добрі діточки. День втомився, тихо спить, святкова ніч настала. Я виходжу, щоб світить, щоб краса всіх здивувала. Бо я зірочка нічна, цілу ніч на небі сяю, маю ошатне вбрання, зі святом Миколая всіх вітаю.
На вікні срібному від інею точно хризантеми розквітли. За вікном небо яскраво синє і застрягло в сніговому тлі. Подивіться, грудень йде, новий рік до нас іде. Закружляли дві сніжинки, тихо сіли на ялинку, а ялинка чепуриться, прикраша свою спідницю кольоровими кульками, різнобарвними сніжками, бо збирається малята завітать до вас на свято.
Ось і знову зима білоброва побілила поля і хати, закичала у іній діброву, через річку наводить мости. Поспішає зима, поспішає, відганяє мороз, холоди. Скоро, скоро, з далекого краю Миколай завітає сюди. Від кружляння веселих сніжинок почали готуватись і ми, щоб зустріти при світлі ялинок найдорожчого гостя зими.
Уночі мороз поволі інеєм упав на шлях, спотикається на полі місяць грудень по грудках, і тому такий він гнівний, дружить з вітром крижаним. А хуртеча рівно-рівно засипає слід за ним. Сипле сніг, мов стеле килим, щоб за груднем із дібров тим рипучим снігом білим Миколай до нас прийшов.
А святий Миколай вже підлітає до Херсону. Він обіцяв вийти на зв'язок. Алло, святий Миколай, ви вже підлітаєте? Ми вас чекаємо.
Слава Богу! Слава Україні! Любі хлопчики і дівчата! Я прийшов вас привітати, від душі вам побажати миру, любій Україні, вашій славній всій родині, мамі, татові, братам, дідусям і бабусям, і сестричкам, і тіткам, і знайомим, і сусідам, і далеким, і близьким. Словом, українцям всім. Знайте, любі, що на небі Бог вас опікає ревно, всі молитви ваші чує, не залишить вас в біді, допомогу вам пошле, Україну збереже.
Святий Миколай прилетів до Херсону і починає обходити вас, хлопчики і дівчатка. Миколай прийде тихенько, коли ніченька темненька. Ми бажаємо вам міцного здоров'я, добрих друзів, бути хорошими хлопчиками і дівчатками. І хай ваші побажання і мрії здійсняться. Щасти всім!